Україна отримала від Євросоюзу перші три мільярди євро за рахунок заморожених російських активів. Про це повідомив прем'єр-міністр Шмигаль. Кошти надійшли до бюджету нашої держави. Денис Шмигаль наголосив, що йдеться про перший транш від Євросоюзу, забезпечений доходами від заморожених російських активів. Спрямувати ці кошти планують на першочергові бюджетні видатки. Транш виділили у межах програми «Великої сімки», за якою джі сім спрямовує Україні до п'ятдесяти мільярдів доларів кредитних коштів. Сплачуватимуть їх за рахунок майбутніх прибутків, отриманих від знерухомлених російських суверенних активів. Загрози зупинення імпорту електроенергії зі Словаччини в Україну немає. У цьому під час години запитань до уряду запевнив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він пояснив, Україна є повноправним членом Європейської мережі операторів передачі електроенергії та Європейського енергетичного співтовариства. До цих структур належить і Словаччина. Відповідно, за словами прем'єра, Братислава не може одноосібно зупинити поставки електрики. Шмигаль розповів, коли його словацький колега Фіцо пригрозив такими діями у відповідь на зупинку Україною транзиту російського газу, Кабінет міністрів звернувся до енергетичних структур Є С, а також до Єврокомісії. І там нас запевнили, що в будь-якому разі забезпечать Україну електрикою. Від початку року, коли російський газ більше не потрапляє до Словаччини через нашу територію, перебоїв із імпортом словацької електрики в Україну не було, твердить глава уряду.
Словаччина і словацька енергомережа є частиною об'єднаної. Тобто вони навіть якби технічно спромоглись закрити на ремонт на якийсь короткий період свої входи до України, то згідно правил об'єднаного ринку пропорційно між іншими країнами-постачальниками перерозподіляється відповідний обсяг електроенергії. Електроенергія надходить, імпортується і зі Словаччини в тому числі.